Вибух був такої сили, що, якщо ви придивитесь, он на груші частина криші сусідської хати.
Станіслав Курилець – житель мікрорайону Бобровиця в Чернігові. Це те, що лишилося від його будинку, в якому чоловік мешкав більше ніж 20 років, успадкував хату від бабусі.
Було майже 100 квадратів, було три кімнати, величезна кухня, котельня, веранда. Уже будучи живучи тут, зробив сантехніку, провів воду.
24 лютого Станіслав з дружиною та сином виїхав з Чернігова. Розповідає, у погребі біля його будинку під час бойових дій ховалися люди, які не мали свого укриття. Один з них зателефонував уранці 14 березня і повідомив, що горить сусідня хата.
Вогонь перекинувся спочатку на дерев'яну споруду, а це був гараж. Там були краски, лаки, бензин. А ось тут була хата. В неї вона була дерев'яна, дуже суха, все було, на криші були коноплі, ну ще бабиних часів там багато чого було сухого, яке від найменшої іскри пихнуло.
Хата згоріла. Повернулася родина до Чернігова в кінці квітня. Тимчасово пожити до себе пустили сусіди, які виїхали за кордон. Іншого житла, каже Станіслав, немає. Чоловік подав документи на отримання матеріальної допомоги за програмою від Чернігівської міської ради. Вона передбачає одноразову виплату власникам знищених або пошкоджених внаслідок бойових дій приватних будинків. Тим, чиє житло зруйновано повністю, виплачують 40 тисяч гривень. За значно пошкоджений житловий будинок – 20 тисяч. Якщо будинок підлягає поточному ремонту – 10. Станіслав розраховував отримати 40 тисяч та дістав відмову.
Мовляв, через те, що жоден член родини не був прописаний в даному будинку, ми не маємо права на допомогу. Якщо у мене немає реєстрації в тому будинку, то це ще не означає, що в мене є де жити.
Прописаний Станіслав у батьків в селі на Куликівщині. І саме тому йому відмовили у грошовій допомозі, каже директорка Департаменту соціальної політики Чернігівської міської ради Ірина Марчук. Програма розрахована на підтримку лише жителів Чернігова.
Джерелом цієї програми є бюджет Чернігівської міської територіальної громади. Якщо люди, які є власниками приватного будинку, зареєстровані в іншому населеному пункті, звісно, права на компенсацію вони не мають.
Якщо ж людина зареєстрована в Чернігові, то вона може отримати матеріальну допомогу за зруйнований або пошкоджений будинок, навіть якщо не була в ньому прописана. Головне – підтвердити право власності. Непрописані в місті власники можуть скористатися і таким варіантом.
У нас є випадки, коли власник житлового приміщення, житлового будинку не зареєстрований у місті Чернігові, але в даному житловому будинку проживають діти, брат, сестра, мати, батько, дід. То в даному випадку особи Ми їх вважаємо як члени сім'ї власника, вони мають право звернутися за наданням допомоги, і в даному випадку це питання буде вирішено позитивно.
Також власники будинку можуть прописатися в ньому. Нині є така можливість, бо відповідні реєстри відкриті. І ще раз подати документи на допомогу.
Потрібно звернутися до ЦНАПа і привести своє місце фактичного проживання з місцем реєстрації. Якщо вони дійсно проживають вже декілька років, 20 років в місті Чернігові, то питання, чому вони не зареєструвались у власному житловому будинку раніше.
Програма надання одноразової матеріальної допомоги діє до 1 грудня, тому ті, хто розраховує на грошову компенсацію, повинні встигнути подати документи. На сьогодні, каже Ірина Марчук, виплату отримали вже більше ніж 1300 жителів Чернігова. Загальна сума перерахованих коштів – понад 22,5 мільйони гривень. Оксана Ільчук, Олександр Поліщук, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.